Сучасна історія не має білих плям. І переважну частину свідчень сучасних подій дослідники майбутнього знайдуть не у вкритих пилом віків архівах, а в соціальних мережах. Бо нині смартфон є, якщо не у кожного учасника певних подій, то точно у кожного другого. Тобто цей умовний кожен другий, іноді сам того не бажаючи, вже робить внесок у документування історії. Проте розмаїття таких літописців неодмінно призведе до плутанини, оскільки кожен з них викладатиме свою особисту версію перебігу подій згідно зі своїми особистими, політичними чи навіть релігійними вподобаннями. І тут на сцені з'являється таке поняття, як офіційне джерело інформації, тобто ресурс, який представляє вже не окремо взяту особу, а цілу державу чи інституцію. Цей офіційний голос так само є представлений в мережі інтернет, буквально на всіх поширених соціальних платформах. І подобається це комусь чи ні, але навіть держава, яка є у стані війни, все одно має змагатися за аудиторію. Тож матеріали про війну, що публікуються в інтернеті, мають привертати увагу. І як би цинічно це не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. Моє прізвище Руденко, і це 556 Military Video, або просто огляд офіційних відеоресурсів. У сучасній війні фіксація подій стала окремим видом бойової роботи. І відеокамера на бойових – це не просто свідчення чи елемент інформаційної боротьби. Це, в першу чергу, інструмент для фіксації своїх дій і дій противника. Тобто інструмент для навчання і збереження пам'яті. Саме тому в силах спеціальних операцій існує окремий фах – Combat Camera Operator. У новому проєкті Сил спеціальних операцій «Фах Ю. Хто ти воїн» йдеться не лише про техніку зйомки в бою чи якесь обладнання. Це розповідь про людину, яка працює поряд з бойовими групами, проходить підготовку разом з ними і дійсно розуміє ціну кожного кадру. Цей випуск про те, як виглядає служба на перетині війни, медіа і відповідальності. І про те, наскільки важливим є документування цієї війни в умовах сьогодення.
Хто ти воїн?
Я френчмен і я combat camera operator. Багато кадрів з війни, які ви бачили, зняв я або оці двоє, які стоять зараз за камерами.
Що це за прибор?
А?
Що це за прибор?
Це? Камера.
Так, ти оце для соцмереж, це в тилу постійно, мабуть, знімаєш, да, TikTok, війська, да? Да, по-любому. Ми знаєш, що це буває, вишикуємося з пацанами, вдягнемося, у нас краща снаряга, наставимо, коротше, друг на друга песики, бігаємо, типу, упражняємося.
Ще не так давно безпілотники сприймалися як допоміжний інструмент. А вже сьогодні саме вони формують темп і логіку бою. FPV-дрони – це взагалі окрема історія, коли, здавалось би, іграшка перетворилась в результаті на грізну зброю. Але застосування будь-якої зброї потребує організації, дисципліни і чіткої командної роботи. У свіжому відео від 60-ї бригади розмова про командира роти FPV-дронів батальйону безпілотних систем «Фатум» 60-ї окремої механізованої бригади. Про людину, яка не просто літає, а вибудовує систему від підготовки операторів до збереження життя побратимів. Через особисті історії, розмову з побратимами і щоденну практику показано, як виглядають сучасні реалії командира в армії нового типу.
Дуже багато різних посад, і за допомогою яких ми зможемо максимально вбивати нашого ворога. Це і розвідка, це і крила, це і FPV, це і носії ретриків.
Ми зараз активно набираємо людей в наш підрозділ. Для людей дуже важливо знати, який в них буде командир. Я хотів би розказати про друга Філа, це наш командир роти. Знаю я його з початку 24-го року, він до нас прийшов.
Хороша, добра людина, знає свою роботу, вміє поставити правильно цю роботу. Ну, це дуже крутий друг.
Нашу позицію розбирали, не могли евакуювати дуже швидко. Так наші хлопці разом з Філом уже стояли на своїй машині без ребів, без нічого. Вони готові були виїхати в будь-який момент і забрати нас з тієї позиції. Це дало впевненість, яку що ти потрібен своєму командиру, своєму підрозділу, і тебе ніхто не покине в тяжкій ситуації.
Ми один колектив, ми одна сім'я, ми робимо одну роботу, ми одне ціле. Запрошуємо всіх і кожного в наш підрозділ, в батальйон безпілотних систем «Фатум», в роту ударних FPV. Обіцяю, що у кожного буде можливість вбити орка.
Долучайтесь до третього корпусу, наш підрозділ «Фатум» 60-ї ОМБР. Чекаємо всіх, ми вас навчимо, покажемо, що робити, і будемо нищити ворога разом.
Війна – це не лише передова. Ба більше, давно відомо, що дії одного солдата на передовій, власне, забезпечують близько 7 осіб в тилу чи на другій лінії. Окрім всього іншого, мова про тил, який тримає техніку в робочому стані. І це також робота без свят та вихідних. Механіки – це одна з тих ланок, без яких бойова робота просто зупинилася б.
У ремзоні бригади «Буревій» щодня ремонтують автомобілі, генератори та обладнання, що повертаються з фронту. Тут шукають нестандартні рішення, адаптують техніку під реальні умови і фактично воюють за кожен справний вузол. Відео, що було опубліковане на офіційному YouTube-каналі бригади, воно про людей, яких рідко показують. Але саме їхня робота дозволяє підрозділам виконувати завдання і повертатися живими.
Ремонтуємо машини, які приїжджають з передка, хлопці ламаються, приганяють, ми ремонтуємо, назад забирають і виконують бойові завдання. До 10 машин постійно на ремонті стоїть. Одні виїжджають, другі заїжджають, одна за однією. І йде без виходних, без проходних, 24/7 працюємо. Да, ремонтуємо генератори, ремонтуємо бензопили, які хлопці пиляють ліс для бліндажів, постійно ламаються бензопили, постійно ламаються генератори. Ми все ремонтуємо. У нас 4 чоловіка, ми разом працюємо, разом живемо в одній хаті, разом їмо, <laughs> разом спимо, і разом у нас хороший колектив, дружний колектив, один за одного, всі ми один одному допомагаємо, один одного підміняємо. Якщо один заболів, у трьох робимо те, що повинні в чотирьох робити. Ну, без ремонту тут ніяк.
Радіоелектронна боротьба – це ще один невидимий, але критично важливий напрямок, суть якого до, власне, масової появи дронів була серйозно суспільством недооцінена. Водночас саме РЕБ часто визначає різницю, чи долетить дрон, чи буде зірвано атаку, чи встигне підрозділ відреагувати. У свіжому матеріалі від бригади Національної гвардії України «Хартія» тиждень з ротою РЕБ радіоелектронної боротьби. Лабораторії, командні пункти, тестування засобів протидії, навчання операторів і цілодобовий контроль ефіру. Це погляд на сучасну війну очима інженерів, айтішників, операторів, для яких фронт – це частоти, сигнали і секунди часу. Тож, рекомендую.
Наша задача протидіяти їм, принаймні тим дронам, яким ми можемо.
Люди тестують засіб РЕБ, щоб ефективно виявляти дрона та подавляти його. Мавіки або FPV-шки.
Ми проводимо діагностування і тестування тут, у нас на місці, в лабораторії. Ось ми спочатку взагалі дивимося, чи є подавлення, чи антени підходять по характеристикам, чи даний засіб взагалі є сенс тестувати.
А що ви зараз тут робите? От ви
Особисто я на даний момент займаюся програмним забезпеченням ось для засобу. Наприклад, є засоби, які керуються через програмні інтерфейси. Ось ми можемо також побачити, нам приносять хлопці і дівчата під дрони на дослідження. Тут можете побачити «Судний день», це досить популярний їх дрон.
Ситуаційна обізнаність сьогодні – це вже не абстрактне поняття, а конкретні інструменти, які рятують життя і буквально змінюють хід бою. Саме тут з'являються системи і схеми взаємодії, що об'єднують дані, людей і рішення в реальному часі. У проєкті «По суті» командир 425-го окремого батальйону безпілотних систем Валерій Поваров розповідає про систему «Очі», штучний інтелект на полі бою та перспективи розвитку безпілотних платформ. Це розмова не про майбутнє, це про те, як уже сьогодні виглядає війна технологій і хто її створює. Тож, офіційний YouTube-канал Головного управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України. До вашої уваги. Назва каналу «Захисники незалежності».
Виносимо, ну, ми вражаємо.
За добу.
Ні, за місяць.
За місяць.
За місяць. Це може бути і яма якась, там, де ми чітко підтверджуємо, що це ворог знищений, це у нас тільки 50 особового складу.
50 осіб ворожого особового складу.
Да.
Валерій Поваров, командир 425-го окремого батальйону безпілотних систем. Саме тут розробили легендарні очі, систему ситуаційної обізнаності, за допомогою якої і досі успішно нищать ворога. Про штучний інтелект на полі бою і найперспективніші безпілотники говоримо в проєкті медіа-центру «По суті».
Вночі один із наших бомберів проводив мінування. І визначені наші цілі, він замінував посадку для того, щоб орки там не змогли підійти безпосередньо до наших позицій. В подальшому на наступний день
Кожна армія, незалежно від країни чи історичного періоду, тримається не стільки на технологіях і зброї, скільки на людях. На людях, які готові йти туди, де найважче, виконувати там задачу заради того, щоб повернутися домів. І підрозділ «ШКВАЛ» саме з таких, з людей, які точно знають, що таке свобода і навіщо за неї треба боротися. У цьому відео присяга штурмовиків 141-ї окремої механізованої бригади. Без пафосу і прикрас, люди, які свідомо обирають найскладнішу роботу – заходити в окопи, зачищати позиції, повертати своє метр за метром. І це фінальна крапка цього випуску, нагадування про те, що за всіма технологіями, дронами і системами завжди стоїть людина, яка бере на себе відповідальність дивитися ворогові в очі.
Сьогодні ви склали присягу на вірність батьківщині. З цього моменту ви повноправні воїни нашої армії. Ви зобов'язались мужньо захищати свободу, народ та батьківщину.
Неважливо, ким ви були вчора. Важливо, що зараз ви знаходитесь в нашому строю, знайшли в собі хоробрість стати в наші ряди і нарівні зі всіма виконувати бойові завдання і захищати нашу державу.
Слава Україні! Героям слава! Слава 141-й окремій механізованій бригаді! Слава! Слава!
Збройні сили, Головне управління розвідки, Національна поліція, Національна гвардія, Державна прикордонна служба, Служба безпеки України та інші структури разом – це сили безпеки і оборони України. А в центрі всього цього люди, які щодня роблять свою роботу так, щоб і завтра, і післязавтра, і через рік існувала держава України. І щоб над нею майорів синьо-жовтий прапор. Сьогодні саме сили оборони є тим рубежем, який відділяє цивілізований світ від агресивного русского міра. І тут важливо називати речі своїми іменами. Жодні промови, жодні дипломатичні формули чи бізнес-плани не здатні зупинити ворога самі по собі. Захищає країну конкретна людина зі зброєю, в строю, на позиції. І саме її стійкість створює основу для будь-яких переговорів і рішень на високому рівні. Мета існування цієї передачі проста – показувати розмаїття підрозділів і служб сил оборони, розповідати про різні аспекти їхньої роботи і життя, щоб ви бачили реальну картину, а не міфи чи чужі вигадки. Тож це не фінал і це точно не хіт-парад. Це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Традиційно прошу і закликаю, поставте вподобайку, підпишіться на наш канал і на офіційні сторінки підрозділів та структур Сил оборони України. Підтримуйте військо. За можливості долучайтеся. Бережіть себе і бережіть один одного. Хай цей новий рік принесе вам те, чого ви більш за все прагнете.